Була така практика, що от поліцейських посилали <clears throat> на ротацію туди. Тобто я так само зробив би з національною поліцією, щоб десь от місяць на рік, це абсолютно не вплине на нашу, якби, стан нашої злочинності, на функції, котрі виконує поліція, тобто навпаки держава від цього виграє, якщо, наприклад, кожен десятий поліцейський в певний момент буде перебувати на лінії фронту. Тобто дев'ять тут оці обов'язки виконують, а от десятий десь там в бригаді «Лють», у них є чудові там бійці, воюють класно, а що вони там просто цю ротацію проходили. Бо дійсно зараз поліція виходить, що це можливість уникнути здоровому, придатному повністю до військової служби чоловікові, власне, службі на, на, на фронті. Я хочу ще що зауважити. Насправді у нас <clears throat> треба прикидати цифри. Ми маємо ресурс дійсно, от просто існуючим ресурсом можемо закрити левову частку потреб фронту.